двадцять четвертого жовтня у мікрорайоні Південно-Західний виникла пожежа. Аби приборкати полум'я, на місце події прибули вісімнадцять рятувальників на чотирьох спецавтомобілях. Займання, що розповсюдилося на площу двадцяти квадратних метрів, ліквідували та не допустили подальшого поширення. Травмованих та загиблих немає.
О п'ятій сорок на пункт зв'язку першої пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення, що горять складські приміщення <clears throat> виробничого цеху. Було направлено два відділення частини. У ході розвідки ланкою Г З Д С було виявлено осередок пожежі. Після чого було подано стволи на гасіння пожежі. Завдяки злагодженим діям пожежних рятувальників вдалося не допустити розповсюдження пожежі по всіх приміщеннях.
Захист дітей – справа дорослих. У Хмельницькому навчали диспетчерів та операторів лінії сто два. На запит Нацполіції України навчання організовувала Організація з безпеки та співробітництва в Європі із залученням тренерок із громадської організації «Ла Страла Україна».
Протягом двох днів будемо проходити навчання на ефективне реагування на виклики, які отримані саме від дітей. Перший день буде присвячений більш теоретичному матеріалу і буде розглядатися національне законодавство у сферах захисту прав дитини, і буде розглядатися така тема, як і булінг. І другий, другий день буде присвячений більш практичному напрацюванню.
Зі слів операторів лінії сто два, діти телефонують вкрай рідко, проте їхні турботи пов'язані із домашнім насиллям або коли стають свідками поганої поведінки дорослих.
Дзвінок від дітей абсолютно так само сприймається, фіксується, як і від дорослих. Немає різниці, чи це дзвонить доросла вже людина чи дитина. Тобто діти бувають в деяких випадках найбільш, навіть більше усвідомленіші в якійсь ситуації, ніж дорослі. І вони більш чіткіше повідомляють інформацію.
Усі здобуті навики диспетчери використовуватимуть у житті. Головне – це турбота про дітей і недопущення трагічних ситуацій. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельницькому речовому ринку по-справжньому розпочався осінньо-зимовий сезон. Наразі є попит на трендовий верхній одяг. Жіночі куртки цього сезону вражають різноманіттям кольорів та фасонів. Від класичних пальто до бомберів. Кожна може знайти щось своє. Щодо чоловічого вбрання, то цього сезону в тренді вишуканість та практичність. Продавці розповіли про ціни, виробників та головне – якість.
В основному ми тут продаємо чоловічий одяг, жіночі пальта, куртки, також чоловічі пальта, куртки, великий асортимент, хороші ціни.
Одяг у нас взагалі різний, від топіка до шуби, все по сезону. Фірма наша вітчизняна, хмельницький виробник.
Окрім одягу хмельницького виробництва, речі приїжджають з-за кордону. Від виробника та сезону залежать і ціни.
Якщо це зима, можна знайти хорошу курточку, допустимо, чи пальто чоловіче, чи куртку від тисячі гривень.
Допустим, і до шести, до семи, до восьми, до десяти. Понятно, що м, яка річ є наша, от наше виробництво хмельницьке, можливо, воно трошки дешевше, є Китай, є Туреччини багато, е, це вже дорожче виходить.
Хмельничани в останні теплі дні прийшли на ринок, аби закупитись теплим одягом. Асортиментом задоволені, адже якість речей не відрізняється від тих, які є на вітринах магазинів, а от ціни в рази нижчі.
Похолодало. Прийшла сьогодні на базар купити чоловіку куртку. Купляю постійно в одної дівчинки, дуже хороша якість, дуже хороші ціни оптові. Задоволена, ходжу купляти тільки на Хмельницький базар.
Ринок осінньо-зимового сезону наповнений великим вибором та різноманіттям речей, який задовольнить найвибагливіших покупців. Трендовий жіночий та чоловічий верхній одяг вражає своїм стилем та практичністю, відображаючи найактуальніші тенденції. Це дає можливість знайти якісну та недорогу річ для гардеробу, яка підкреслить індивідуальність кожної особистості. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В Україні пропонують дозволити подвійне громадянство. Як ви ставитесь до цього?
Ну, я вважаю, що це не є чимось поганим, але все-таки основне громадянство – це українське.
Ми ж Україна, значить ми, ми маємо бути українцями. Якщо ви не українець, то живіть, будь ласка, не в Україні.
Тобто негативно ставитесь?
Звичайно, ні. А який смисл? Ну, тобто ви українець чи не українець? Якщо ви не українець, будь ласка, додому.
Нормально.
Чому?
Тому що тоді буде менше націоналізму. О. В Україні процвітає націоналізм, і це все паскудить до, до приділу. От. А, звичайно, е, Україна багатонаціональна країна.
Хай буде.
Чому?
Ну, це, мені здається, непогано, має якісь перспективи на майбутнє. Для нашої молоді це дуже добре буде.
Нормально.
А чому?
Ну, і вся Європа їздить до друга в гості, а що би нам так само не робити?
Ну, хто за кордоном, то мають мати, хто бажає, два громадянства.
А чому?
Ну, якщо проживає людина вже двадцять років чи двадцять п'ять за кордоном, то я думаю, що да.
Хто хоче, хай собі так робить. Ну, якщо хтось хоче мати подвійне, ну, нехай має. Я, наприклад, не хочу.
В багатьох цивілізованих странах є подвійне громадянство. Головне, як ним користуватися, і все.
Дивлячись, в яких цілях, звичайно, це буде. Напевно, що на даний час в зв'язку з війною на негативно.
В країні пропонують дозволити подвійне громадянство. Як ви ставитесь до цього?
Нормально.
А чому?
Ну чому людина не може вибирати, де вона хоче жити?
Це цілком зрозуміло. Це право громадян. Хочуть вони, їдуть в Англію жити, не хочуть, нехай живуть в Україні.